Так, все правильно, насоси зазвичай, як показує практика, як говорять електрики, як пишуть в характеристиках, вони беруть до трьох разів більше, до трьох. Тобто, може так, як ви написали, 3,6 кВт взяти, а може там 3 кВт взяти орієнтовно, але 100%, що більше, ніж в два рази, це 100%. Тобто там є, можна в інтернеті пошукати, в гуглі навіть так і написати, які двигуни споживають при запуску, скільки споживають. От навіть знайдете табличку, що да, так воно є. Тобто водяні насоси, чи це насосна станція, чи це глибинник насос, вони споживають до трьох разів більше. Так як і холодильник, наприклад, який там здоровенний двохметровий холодильник, двохкамерний, з сухою заморозкою, він при запуску бере орієнтовно 1,5 до 1,5 кВт. А коли він оце запустився, там оце якась доля секунди, він запустився, і тоді він там бере 100-200 Вт. Тобто абсолютно вроді нічого, але при запуску йому треба цей імпульс дати. От із-за того, кажу вам, беріть краще більш потужніший генератор, 3-3,3 кВт, 13 300 гривень. Це, скажімо так, бюджетний варіант. Але буде працювати у вас і насос, і буде працювати у вас і холодильник. Якщо ви по очередності їх, понятно, що включите. Якщо ви зразу включите насос і холодильник, то виб'є автомат ось тут, оцей. Тобто отак у вас буде включено, ви включаєте холодильник там в розетку, да, з насосом, воно опачки і виб'є. 13 300 гривень, взагалі генератори від 8 тисяч гривень, є на 8 кВт, 2,8, 3 кВт. Дуже різні генератори, є інверторні, обичні. Пишіть, дзвоніть.